Доброго дня, дітки! Тема нашого заняття – осіння галявина. Дітки, послухайте віршика. В їжачка сьогодні свято. Яблучок знайшов багато. Переносить до комори, адже осінь вже на дворі, щоб узимку в лютий холод вгамувати спрагу й голод. Давайте підготуємо матеріали для роботи. Білий аркуш паперу, пензлик, стаканчик з водою, серветка та фарби. Намалюємо нашу галявину, дерево та їжачка. Потім домалюємо білочку. Поруч з нашим деревом домалюємо ще два грибочка, великий та маленький. І ось така гарна галявина в нас вийшла. Дітки, дякую вам за увагу та до нових зустрічей!